Нове талант-шоу «Війна не забере твою мрію» відбулось у столиці. Цей проект створений для дітей та молоді, які стали вимушеними переселенцями зі Сходу і Криму.
Все будет хорошо, ты будешь жить, я верю. Ведь за тобой едва закрыли школы двери. Не видел ничего и не был в дальних странах. Борись за жизнь, борись, ведь дома плачет мама.
Там у нас началась война, и нам пришлось приехать в Киев.
В моем городе сейчас идут боевые действия, то есть они как бы основная фаза их вроде бы прошла, но все равно еще, то есть обстановка накалена.
В селе, где я жила, в станице, это э, за Луганском, э, там проходят боевые действия. Это и непривычно, как бы, и э, очень страшно.
Павло Кузнєцов все ще не може забути страхіття війни. Він став свідком спроби сепаратистів захопити військову частину і заволодіти зброєю. Солдати мужньо захищалися. Їх підтримував гімн України, що лунав із гучномовця. Вражений стійкістю армійців, хлопець присвятив нескореним пісню.
Ми живемо в країні, де небо край жовто-синє, де не вмирає надія, де народилася мрія, де люди Богові вірять, де розкриваються крила. І це моя батьківщина, так це моя Україна.
Діти виступили у різних сценічних жанрах, серед яких вокал, хореографія та оригінальні напрямки.
Це ну великий шанс, можна так сказати, набратись досвіду, знайти щось цікаве для себе, просто взяти по максимуму.
Для людей, конечно, дают хороший толчок в жизни, наверное, уверенности, и самое, что есть бесценное в жизни, это опыт.
Спасибо организаторам, что э, они дали такой шанс детям. Э, я очень рада, что я попала на, этот, на это шоу.
Крім основних призів та гран-прі, учасникам організатори вручили дванадцять заохочувальних премій.
Тех детей, которые выросли максимально в проекте, но, к примеру, не заняли никакое место, мы тоже будем награждать. И также каждый ребенок получит ценный подарок. Мы поработали над этим, поэтому никто не расстроится сто процентов.
Організатори конкурсу продовжують шукати талановитих виконавців. Вже за кілька місяців пройде другий тур фестивалю. Володимир Кухарський, Євгеній Роженюк. Час Че.